Ми прийшли підтримати наш джазовий фестиваль, який організовує наша країна Росія. Ми прийшли висловити свій протест проти проведення фестивалю свята музичного, який фінансується країною-агресором, зокрема Альфа-групою, яка є російською компанією, компанією мільярдера Фрідмана. Відповідно, це неприпустимо, щоб у Львові, у нашому західному місті, в якому стільки людей поклало своє життя за Україну, щоб окупант фінансував якісь свята.
Дорогі львів'яни! Поздравляю вам з праздником бліна і джазу!
Ти будеш пан Фрідман?
Сьогодні вони, кажу, слушають за російські гроші музику, а завтра будуть кушати бліни.
А будете продавати чи так давати?
Ні, зачем продавати? Все оплачено Фрідманом. Що зачем?
Джаз-фест, один з рекламних партнерів, газета «Веський репортер». Банком країни окупанта. Претензії до організації самого джаз-фесту.
Хто не розуміє, що відбувається зовнішня агресія, то тут, мабуть, найдивніше, що посеред фестивалю ми бачимо зараз людей, які на російській мові нам вперто пояснюють, що вони цього не розуміють.
Я вас прошу, не заважайте нам слухати музику.
А в мене є перевага. Альфа-банк. Альфа-банк є російський банк.
Садовий друг окупантів!